Infiniti Q п'ятдесят дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Задній привід, три літра бензин на автоматі. Машинка продається від власника на гарній комплектації, на свіжій гумі. У нас довстановлений обвісик і вихлоп. По салончику у нас шкіра, все в збереженому стані. Є накладочки з карбону, є у нас люк, безключовий доступ. Попереду чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання передніх сидінь, шкіряний мультируль, є круїз, сто тридцять сім тисяч рідного пробігу, два екрани мультимедіа, є CarPlay, є Android Auto, двохзонний клімат-контроль. Все в класному збереженому стані. Тому приїжджай до нас, роби тест-драйв та купуй. Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один, компанія AUTOFOCUS.